Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Вибиті вікна та зруйновані будинки – все це результат ворожих обстрілів нашого регіону минулої доби. Загалом окупанти здійснили 383 атаки шістьох населених пунктів, зокрема Гуляйполя, Малинівки та Роботиного. Обстрілювали мирні громади з авіації, безпілотників та РСЗВ.
Ворог завдав авіаційні удари по Роботиному та Малій Токмачці. 136 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. 13 обстрілів РСЗВ накрили Малу Токмачку та Роботине. 232 артобстріли завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного та Малинівки. Надійшло 7 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
А на тимчасово окупованих територіях напередодні 9 травня ворог посилює пропаганду.
Найбільший тиск на дітей. Їх змушують вчити імена і часто вигадані подвиги учасників тієї війни. Віртуозно грають на емоціях старшого покоління, яке півстоліття обробляли пропагандою про Другу світову. Намагаються прирівняти подвиги учасників Другої світової та героїв СВО, бо пишатися, окрім як війною, Росії нічим. А от «Безсмертний полк» цьогоріч не проводитимуть, ніби з безпекових міркувань, але насправді, щоб не показувати реальний рівень підтримки окупаційного режиму на тимчасово окупованих територіях.
На Оріхівському напрямку ворог 5 разів атакував позиції наших захисників. На відео видно, як влучними скидами з безпілотників гвардійці бригади «Спартан» нищать укриття окупантів, щоб нападникам не було де сховатися та закріпитися. А 23-й батальйон 63-ї бригади здійснив штурм ворожих позицій та захоплення в полон групи окупантів.